Всіх вітаю на каналі. Хочу сказати вам таке: вирощуйте батат. Ось такий батат ми викопали сьогодні, 10 жовтня. Смачний, корисний, цікавий у вирощуванні і без всякого застосування хімії продуктів. Виростили ми його з череночка. Ось отакого. Ось це череночки такі в банці в мене. Так, і якщо я вам відділю один череночок отакий, з такого череночка получається ось такий кущик батата. Оце маленьке стебелечко дало такий врожай. Перед вами сорт Вінницький рожевий. Ну, в кожному кущі більше кілограма. Більше. Є, мабуть, так, і півтора, і до двох навіть, тому що оцей коренеплід явно більше, ніж півкіла. Садили ми його 23 травня. І сьогодні 9 жовтня, вже його викопали. Ліани, ви бачите, досить такі довгі у Вінницького. Вони йдуть так десь, мабуть, до 1,5 метра йде ліана одна. Ось так, якщо вдвоє. Так, 1,5 метра ліана. Ну і плоди, урожайний він завжди. Плоди є. Посадили ми цього року із супермаркета. Отут два кущика. Ліани у нього вже коротші, менші. Але він смачний, сподобався нам. І вже самі із цих значить, коренеплодів ми виростимо черенки, і буде у нас вже заведений новий сорт, ну, який за назвою ми не знаємо. Черенки укорінюються дуже добре. Після того, як їх у воду поставили, навесні вони на третій, четвертий день дають корінчики. Отут три череночка, і я вирішила їх зламати до заморозка із стебла ліани, укорінити і зберігати вдома в хаті, для того, щоб більш раніше були череночки. Оце вже посаджений сорт Мохан, такий цікавий у нього розріз листка.
От, і думаю, що цілу зиму він буде в нас у хаті, ця ліана, трошки виросте. І з цієї ліани вже можна буде зробити череночки, укорінити знову ж у горшечках і висадити у землю. Висадити. Цей рядок у мене експериментальний був у тому плані, що я тут гребенів не нагортала. Сподобалось батату сусідство з картоплею, поруч росла картопля, з іншого боку росли помідори. Він так шикарно розклався по обидва боки, ніхто його не стісняв, розкішно йому тут було. Ну і ви бачите, що урожай досить таки непоганий. Можна садити і без гребенів, хоча всі говорять, що на гребенях краще. Викопала і пошкоджень не дуже багато, навіть до самого ось кінця коренеплода він не пошкоджений. Ось отак. Тут треба копати, поки миші ще їдять кукурудзу і не почали їсти батат. Уже треба його копати, тим паче, що невеликий приморозок пошкодив листя відразу. Перець не пошкоджений ще, баклажани ні, а батат в першу чергу, навіть квітки канни. Вони теплолюбиві, ніжні, але листя ще не пошкоджене. От невеликий такий вже плюс 4 було, і вже листя змерзло. Треба копати. Тому зібрали урожай цього рядочка. Сподобалось садити одним рядом. На деяких грядках садила по 3 рядка, але одним рядом краще садити, тому що я мала змогу вже з 1 вересня підкопувати. В цьому рядку якраз я по одному-два вже коренеплоди підкопувала з боків, і ми їх з'їли. Не втрималися. Так. Вже все.